В рамках реалізації завдань президента України Віктора Януковича щодо залучення громад до вирішення питань соціально-економічного розвитку території та поглиблення партнерських відносин виконавчої влади та місцевого самоврядування у рамках реалізації проекту «Писанковий край» двадцять четвертого жовтня голова районної державної адміністрації Іван Росіцький здійснив виїзд у село Милування з метою ознайомлення із ходом робіт щодо завершення облаштування внутрішніх туалетів у Милованській загальноосвітній школі. У робочій поїздці голову райдержадміністрації супроводжували сільський голова Милування Марія Татарин, начальник відділу освіти Світлана Шараборяк, директор школи Василь Зарицький.
В рамках реалізації програм нашого президента України Віктора Януковича сказано, що громада і влада, бізнес мають бути єдині. Треба ці моменти поєднувати задля розвитку громад. Ми сьогодні знаходимося на території села Милування, яке є практично зразком виконання цих ініціатив, зразком для району. Ця громада вже на протязі півтора року виграла і була учасником трьох проєктів. Це проєкт, обласний проєкт, де були задіяні кошти громади, обласного бюджету і районних бюджетів. Що стосується освітянського напрямку, це є, зараз ми є на території, якраз це є другий проєкт, який виграний сімдесят три тисячі, районна програма, і виграна, значить, програма всеукраїнського конкурсу, це освітлення мереж. Тобто, якщо взяти в цілому суть це, цих ініціатив і суть виконання і долучення до цих програм, це є одне. За останні півтора року вкладені кошти в село становлять п'ятсот п'ятдесят тисяч, тобто більше півмільйона. Із них триста десять відшкодовані за рахунок районних бюджетів, обласного бюджету і державного бюджету. Це, звичайно, велика, велика допомога для села і для громади.
Даний проект став можливим завдяки ініціативі Милованської громади, яка перемогла у другому районному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та активно реалізовує проект «Майбутнє нації. Здорова дитина».
Село Милування втілює проекти в життя. І я дуже рада з того, що в мене це вдалося. І в тому році, в дві тисячі дванадцятому році, я виграла обласний проект по заміні вікон і дверей в школі. Весь проект коштував сто три тисячі, ми його виконали. Ми в тому році перекрили школу нашу за рахунок фундації короля Юрія, де нам були виділили п'ятсот листів шиферу кольорового, і ми з громадою, громадами села перекрили повністю школу. Освіта нам виділила кошти для, на ринви. Ми поміняли всі ринви в школі. Цього року я виграла проект районний, це внутрішні туалети в школі. Цей проект коштує сімдесят три тисячі. Значить, тридцять п'ять тисяч виділив район, п'ятнадцять тисяч громада села зібрала, двадцять тисяч нам дали відділ освіти і три тисячі кошти сільської ради.
От ми вже підходимо до закінчення, і я думаю, що десь до Дмитрі повинні закінчити туалети.
Місцеві ради Тисменицького району при підтримці влади беруть активну участь у різноманітних конкурсах задля реалізації проєктів з метою залучення коштів для соціально-економічного розвитку територій. Так, завдяки написанню двадцяти восьми проєктів у розвиток сільських населених пунктах залучено два мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Це гроші з державного бюджету, обласного, районного бюджетів та кошти Євросоюзу.